Нові принади Кам'янця-Подільського. Слідом за вишиваним перехрестям, яке на початку осені буквально підірвало інтернет, у місті з'явилися каналізаційні люки із сакральними символами. Дивовижні та яскраві вулиці до вподоби всім, крім автоінспекторів. ДАІ погрожує комунальникам штрафами.
Майбутні художниці Ольга та Вікторія у вільний час розфарбовують яскравими українськими орнаментами старі каналізаційні люки. Для довговічності покривають яхтним лаком. Кошти на це виділив місцевий підприємець.
Щоб кам'янчани посміхалися і дивились не тільки на проблеми, а на якусь красу в тому житті. Що Україна буває не тільки страшною, кривавою, а красивою і національною.
Ідею розфарбувати місто у національні кольори дівчатка запозичили у комунальників. На початку осені ті виклали одне з перехресть кольоровою бруківкою. А цей тротуар вже за кілька днів ряснітиме трояндами, розповідає автор проекту.
Припала така ідея взяти українські кольори: біле, чорне, червоне і троянди. Троянди покласти на цьому тротуарі.
Вишивка бруківкою не збільшує вартість робіт. Щоправда, часу займає більше, стверджують у міськраді. Та результат того вартий. Вишиванка на перехресті у центрі Кам'янця стала новою принадою для туристів і зібрала рекордну кількість переглядів у соцмережах.
За 3-4 дня вона взірвала інтернет до 5 мільйонів переглядів. Ну, ми такого просто не чекали.
Орнаменти на бруківці найбільш помітні після дощу. Щоб побачити різницю, спеціально для Событий задіяли поливальну машину. Втім, місто ледь не позбулося нової патріотичної окраси через суворість дорожньої інспекції.
Не сподобалося працівникам ДАІ. Вони кажуть, що вишивати можна, але не на дорогах. І зробили нам державний припис за те, щоб ми цю вишиванку прибрали з дороги.
Однак юрист міської ради знайшла законні підстави, щоб залишити візерунки, які вже стали знаменитими. Найближчим часом елементами українського орнаменту комунальники прикрасять ще три десятки багатоповерхівок. З Хмельницької області Тетяна Андрійчук, Юрій Радуляк, События, канал «Україна».